Чи знали ви, що Київ дав Європі сто п'ятдесят вісім королев та королів, поки ще не було Москви?
В Європі було найбільше королев та королів, які були з Києва або мали родинні зв'язки.
Фреска в Софії Київській, якій більше тисячі років, показує чотирьох доньок Ярослава Мудрого.
На ній зображені чотири королеви: королева Франції Анна, королева Угорщини Анастасія, королева Норвегії, а потім і Данії Єлизавета і королева Англії Агата.
Ці славетні королеви є доньками Ярослава Мудрого, нашого Ярослава Мудрого.
В цей час чоловіком польської принцеси був їхній брат Ізяслав, королевою – сестра батька. Інший Володимир був чоловіком принцеси Німеччини, а мама їхня була принцесою Швеції Інгігердою, брати якої були королями Швеції і Данії.
Отже, вся Європа, без виключення, мала родинні зв'язки з Руссю, Україною.
Чи знали ви, що покійна Єлизавета є потомком Агати, доньки Ярослава Мудрого?
А донька нашої Агати, Маргарита, була не тільки королевою Шотландії, але й її святої. А далі Марія Стюарт, Річард Хоробре Серце. Давайте згадаємо легендарну Анну Київську, доньку Ярослава Мудрого, яка стала королевою Франції.
Анна – дружина французького монарха Генріха Першого, матір Філіпа Першого. Саме вона навчила грамоти французьку аристократію, навчила їх користуватися столовими приборами. А її чоловік на документах ставив підпис «Зі згоди дружини Анни».
Вона знала чотири мови та привезла Євангеліє, на якому складали присягу французькі королі, яке було написано у Києві.
Кров королеви Анни текла у вісімнадцяти королів Франції.
Королева Анна навчила французів митися та започаткувала свої правила. Розвиток, який вже був подібний на цивілізацію, якої до того не було. Анна поїхала з багатого Києва у Францію, де на той час нічого не було, ніяких манер. Також Анна привезла з собою багато скарбів, чим поповнила казну Франції та врятувала її.
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Софію Київську мали підірвати за бажанням тирана Сталіна. Навіть заклали вибухівку. Тисячолітнє диво архітектури саме у Києві викликало у московських безбожників лють.
Саме портрет чотирьох сестер з Києва, які стали королевами Європи, врятував Святу Софію від московського мракобісся. Адже Франція висунула ультиматум і заборонила поплюжити портрет легендарної королеви Анни.
А тепер хочеться нагадати Орбану, що королева Угорщини була з Києва, королева Анастасія. Вона була українка, і вона врятувала Угорщину. Саме завдяки заступництву Києва і київських князів її чоловік Андруш не був знищений. Адже на той час Русь була дуже могутньою, і її боялись та поважали. Можливо, саме через те, що Русь була настільки потужною та міцною, королева Єлизавета стала королевою вікінгів. Також дочка Ярослава Мудрого, киянка, українка. Вона не визнавала жодних ультиматумів та була надзвичайно сильною жінкою.
За своє життя вона спочатку стала королевою Норвегії, а згодом і Данії.
Вона врятувала принцесу Англії Гіту, сироту, від ненависного шлюбу та змогла дати відсіч самодержавцю, який їй погрожував.
Єлизавета віддала англійську принцесу Гіту за київського Володимира Мономаха.
А тепер подивіться, скільки в нас багато європейської крові. І де тут рашистська? Якщо вам хтось скаже, що Україна ніколи не була Європою, а тяжіла до Росії, то це неправда. Просто перешліть їм це відео або розкажіть про фреску в Софії Київській, про чотирьох славетних королев Франції, Угорщини, Норвегії, Данії. Просто розкажіть їм про цей факт, що Київ подарував Європі сто п'ятдесят вісім королев та королів.
В цей час на Москві ще квакали жаби.
Скрижаль – це історичний хаб, створений з метою деокупації нашої історії від міфів та пропаганди московитів. Пірнай у світ української культури та історії разом з нами. Підпишись!